Ви і ваш п'яний мужчина бігли за
Так же народ. Ну, ви поводьте себе нормально.
П'яний, перестаньте.
мною. І от дивіться зараз, він якби мужчина не підійшов, він би мене вдарив.
Ні, ви ви, ви, та ви
Ну, мені здалося, що так, я не спорю.
От іменно.
Ну, Так не можна з дівчатами поводитися.
Тому забирайте свого колегу і
То не дівчина.
Ви
їдьте.
То не дівчина.
поплюжите це. А хто це є?
я, я, я вам ще
Вона поступає як послідня сепаратистка.
Ну як? Ну як поступає? Ну ви ж її обзиваєте.
Від сепаратиста я чую.
так.
Алло.
От, навіть колега ваша під, е, е, підтримала.
Ви стрийський?
Ні, ні.
Так?
Чекай зараз, тут трошки.
Отак жіночки по, по, по та яке він в підвалі сидить,
У вас чоловік служить?
У мене чоловіка немає.
бо, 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 інша, бо, бо інша жінка так би не говорила.
Ну дивіться, не треба ображати.
Та ви що серйозно?
Мій чоловік з самого початку на війні, і йому треба заміну.
В мене з мо- з моїх друзів померли. І чомусь ніхто.
Ваші подрузі, а ваш,
Дивіться.
Та.
а ваш.
Що мій?
Жіночка.
Ваш, де чоловік?
Мій друг, мій.
Володя.
А ви виходите тут, збираєте, викрадаєте людей.
Ні, дивіться, поводьте себе нормально і адекватно, прошу пана. То не, не, не нормально так з жінкою себе поводити. Я вам свої облі- військово-облікові документи покажу, ви мені свої покажіть. Давайте спочатку я показую, а потім ви показуєте, добре?
Мені не добре.
А чому ні?
А де ваші документи? Прошу пана, а як ви виходите без документів?
А от так от.
Показуйте документи.
Вам потрібно мої документи?
Звісно, потрібно.
Приїхали з нами.
Я не можу з вами нічого їхати. Ви просите в людей документи, покажіть свої.
Давайте. Ну, мужчина, ви так себе не поводьте, ви реально, ви мені стидно за вас. Чесно, ну так не можна.
Знаєш, мене просто та форма стримує.
Що, про що вас тримує?
Просто, просто стримує та форма.
Ну ви би вдарили жінку?
Жінку ні.
А мене за що?
Як за що?
За що? От за що?
Я і вас не збирався бити.
За те, що я став на захист?
Я і вас збирався, ніхто не збирався бити.
А що, за що, за що вас форма стримує?
Я просто хотів спитати, за що вона обзиває поплюжить в формі
Дивіться, вона не
Мужчина,
жінку?
поплюжила.
хлопці, дівчата стояли, що я не обзивала нікого.
Ви не чули.
Я тільки сказала, що тут шафа, мужчина великий, тут, а худих, дрібних забирають на схід.
Між іншим, хочете знати?
Ну, вона поступила з Ютуба і скаржиться, що то приватна компанія, ми приватна компанія, не маємо нічого
1 жовтня 24-го буде останній раз, як я вживав спиртне. 24 роки.
Та ні, ну це я
ніяких прав.
Я другу
знаю.
З того почався діалог.
сутку на ногах. І ледве
От іменно 1
Ну ви
стою.
жовтня 24-го року.
З того, що руки на форму потягнуть.
Буде 24 роки.
Ну, дивіться, так не можна так само, жіночко, я перепрошую.
А що я зробила?
Ну я не чув, що ви зробили. Ну бачите.
Ну от іменно, а ви не слухайте їх, тому що нагрудні камери,
Хочете, він вам зараз прокрутить запис.
Та не треба, не треба.
нагрудні камери не працюють.
Він має відео.
Ну, але дивіться, ви якщо вимагаєте від я показую вам документи, ви покажіть. Ну чого ви не хочете показати?
Ну, підійдемо в бусі.
Свої. Куди в бус?
Піде бусик, хочете його ще запакувати, так?
Я можу підійти в бусі. Я, я не боюся.
Я не можу ще хтось
Я знаю, що ви не боїтеся, ви би інакше так не стояли і говорили.
Так, я не боюся.
Тому я і не хочу ваші документи дивитися.
Ну але так не можна. Ну ви ж за нею гналися, прошу пана.
Як вас звати?
Мене Іван звати.
Вечір, вечір, будь ласка.
Я, пан Іван, я за нею не гнався.
Але, будь ласка, це має бути затверджено е, президентом України, що є така постанова і все.
Я просто хотів спитати. О, бачите, зараз поче. Хочете передивитися, що вона говорила?
Ви маєте її маєте озвучити, не маєте.
Будь ласка.
Передивіться, нагрудні
Не треба.
Ви приватна
камери не працюють.
Я, якщо я вас образив, перепро...
ну, ні, це
я перепрошую.
Я таке написано.
нормально. Е, То не, то просто дружні, то не це.
Я таке не бачила, таке написано, що мають вночі.
Добре.
Е,